Всім привіт, дівчатка! Сьогодні ми подивимось мініатюрні прикраси, може, щось я ще цікаве додам, подивимось. Давно не було відео, трохи ми прихворіли, вже ніби трохи полегше, тому спробуємо працювати. Все, звісно, усклад... ус... ускладнюється школою, завершенням літа. От, але ми з вами так, всі в одній лодці. сорок, е, так, сорок чотири плюс іще п'ять сантиметрів подовжувач, такий прикольний ланцюжок. От, мене дівчинка запитала, як вони носяться в чорному радіюванні. В чорному радіюванні я не носила, в мене біла. У мене таке сердечко цікаве. От поки ношу, подивлюся, <laughs> як воно буде. Але я підозрюю, що все одно радіювання, воно потихеньку-потихеньку витирається. От, і вона буде чорно-біла. Ну, скоріше так, мені здається. От, ну, все одно потрібно там охайно носити, не, не так часто. От, і його хватить на якийсь час. Прикольна така підвісочка, це такий цікавий рубінчик. Він мені сподобався, він такий незвичний, всередині якийсь такий промінець цікавий, рудуватий. От такий світлий, світло-рожевий. Рубін дуже схожий на турмалін. Щось мені прям здалося, що це турмалін. Он прям і пляма така. От. Він розміру два сантиметри. Ну, це, в принципі, нормальний розмір. Зверху маленький-маленький такий родолітик, ледь-ледь помітний. От. сімнадцять карат камінець, вісім і сім вага. тисяча сімсот п'ятдесят гривень, сорок три долари вартість. Ну, він... Підвіска така красива. Ну, звісно, якщо ви любите рубіни, вони всі бувають такі різні. Всередині з включеннями. Там як цяточки всередині такі, як ніби щось там плаває. Ну, такий. Це, напевно, найкрупніший рубінчик, що у нас був такого типу, або один з най. Так, вибачте, я не сказала, <laughs> втрачаю хватку. Це в нас одна прикраса з Таїланду, ту, яку я не показала по якійсь причині в самому відео Таїланду, тому що вона затірялась. Так, далі ось такі імпортні сережки у сріблі з такими ланцюжками. Вони в позолоті такі прикольні, не важкі, до них є така маленька коробочка.
Такі гвіздочки. Ну, ще силіконові заглушечки я покладу, з ними просто зручніше вони відчуваються і вони точно не злетять з вушок. От такі ланцюжки. дев'ятсот п'ятдесят гривень вартість, тут приблизно до шести грам вага. Цікаві. Мені сподобались вони такі лимонні, от в італійському стилі, щось мені здалося. Може і ні. Але лимонний колір дуже, дуже щось мені подобається. На самі сережки я не знайшла пробу, а лише на ось цій ось пімпочки. Так. Незручно просто в камеру дивитись. Через камеру. Так, це в нас без камінців просто. Так, чотири міліметри ось такого плану рубінчики, також гвіздочки по сімсот гривень. Рубіни є і є смарагди. Ось такі маленькі-маленькі, вони мов дитячі. Тут просто зажимчики, вони не закручуються. Смарагди ось такі сімсот п'ятдесят. Такі самі зажимчики. Тут рубін по кольору відрізняється від нашої підвісочки, він такий більше рожевий, більше звичний до рубінового кольору. Так, і є ще маленькі-маленькі ось такі перлинки сіренькі. Сіренькі чи який це колір? Це не сірий, це десь бежевий. Сам штифт срібний, от, але тут силіконова заглушка, вони коштують двісті гривень. Ось такі п'ять міліметрів перлинки, може шість. Далі у нас ось такий маленький-маленький прикольний хрестик з гранатами. Хоча він і маленький, він не бюджетний, він тисяча п'ятсот п'ятдесят гривень. Ось такий манюсінький, да, так, життя таке. Так, сімнадцять міліметрів тут аж гранатів. Ось така в них незвична ограночка. Гранати по три міліметри. На ланцюжку у радіюванні срібло. Ледь-ледь помітний хрестик манюсінький. Так, із цієї опери у нас є прикольні сережки у радіюванні. Ось такі з блакитними топазами, стрикозки і що ще, ну просто як листочки ось такого плану застібка у білому радіюванні. дві тисячі п'ятдесят гривень, п'ятдесят доларів вартість. Довжина в них п'ять сантиметрів, близько дев'яти грамів вага обох сережок. Вони не такі важкі.
Такі красиві, біленькі, виглядають як біле золото. А тут мене видно, бачите. Цікаво. Ось такі листочки. І ще в мене є одні павучки, які трохи з затримочкою прийшли. Зараз я їх покажу, покажу. Так, павучки. Вони також такі, можна сказати, тендітні, дві тисячі двісті гривень. Блакитні топази, такі з павутинкою. Такі ось павучки. Такі парадно-вихідні сережки, не на кожен день, тому що вони такі прям тендітні. Так, і ще в нас будуть одні маленькі сережки ось такі. шістсот п'ятдесят гривень вартість, три сімдесят шість вага. На гвіздочках також. Маленькі-маленькі такі. Тут по вазі видно. п'ять сантиметрів довжина. Фіаніти. Такого плану щось у нас давненько нічого не було. Так, ось така маленька пустотіла трояндочка. Тут для маленького ланцюжка або для дуже-дуже тоненького чокера. Що у нас тут по шпінельках? Чи є, чи є ще дрібна? Дівчата, не можу точно сказати, чи зараз вільна дрібна шпінелька. Зараз я хочу подивитись, чи вона пройде. А, тут само колечко. Ну, в принципі, вдягти, я думаю, що можна буде. Але потім вдягти можна, але зняти не можна буде, бо тут саме ось це колечко, воно роз'єднується і знімається. От тоді воно, тоді воно війшло би сюди. От. Ну, тобто це можна зробити, але, як я вже сказала, <laughs> це буде суцільне кольє. Ну, це так, в принципі. Можна просто тоненький ланцюжок, це кому як подобається, це вже мої видумки. Сам кулон коштує сімсот гривень. Ось такий. Чокер шпінель в такому варіанті також сімсот, приблизно довжина сорок два десь, ну, до сорока чотирьох сантиметрів, вони коротенькі. Довжину можна замовити, але я думаю, що у нас справну дівчинку краще там щось покрупніше, вона є чотири і є п'ять міліметрів. Це в нас чотири, наче п'ятсот гривень чотири міліметри. Ось такий коротенький також, але можна довжину.
Тут також є кульки для підвісочки, якщо, якщо завгодно. Знаєте, я ще пропустила сережки, зараз покажу. Ізраїль. Ось такі монетки на е, петельках. У нас були з бронзовими монетками, трохи інші, і вони досить важкенькі. Ці вони будуть полегше, в принципі, їх люба дівчинка зможе вдягти. Вони так цікаво виглядають, мені вони дуже подобаються. І, в принципі, вони цікаві і в довгому варіанті, і в короткому. Ну, тут уже як вам більше подобається, то в короткому навіть вони такі елегантні, цікаві, мені здаються, ну, що підійдуть там і до, на роботу, там, наприклад, або що. Так, двадцять два – це сама монетка і повністю шість сантиметрів довжина. тисяча п'ятсот п'ятдесят гривень вартість. На петлях вони. Ось така. Це в нас виробник Ізраїль. Одна, <laughs> одна сьогодні прикраса. Наступні сережки ось так, так, так. Ось такого плану. Щось я думала, що вони навпаки. Просто якщо так, вони ніби, знаєте, як оцей тюльпанчик, так нагадують. А вони ось таким чином. Українська проба, тут є пломба, але самої бірочки немає. Ось така, ну, звичайна застібка на, на середню або на худеньку мочку вушка. Ось таким чином вони будуть сідати. Ну, такі ніжні маленькі аметисти. І ще зверніть увагу на колір аметисту, бо зазвичай вони світліші. Тут такий колір прям темний-темний. Я ще хочу подивитись в міліметрах. Це у нас дев'ять, дев'ять міліметрів. Виглядають такими маленькими. сімсот п'ятдесят гривень вартість сережок. Такі маніпусі. І, знаєте, в мене ще знайшлася каблучка. Зараз покажу, яка. Коли прикрас багато, то є такий мінус, що деякі з них втрачаються, деякі потім знаходяться, але є й такі, які не знайшлися. Куди вони ділись, невідомо. Бабайка забрав. вісімнадцять з половиною розмір. Ось така каблучка з аметистом. Тут світлий аметист, бачите, от який він. І це, в принципі, такий більш стандартний колір. Ось це зустрічається рідше. Показую, а воно на відео все однаково. Дівчата, повірте мені, він темніший і він зустрічається рідше.
От. Каблучка вісімсот п'ятдесят гривень. Тут у нас один сантиметр діаметр. Ну, це не до них, це я просто так показую. Українська проба є. Каблучка Рубін, тут уже немає української проби, тут просто є дев'ять два п'ять, сімнадцять з половиною розмір. Ось така вона, маленька. Ось такий маленький-маленький рубінчик, сімсот гривень вартість, дев'ять вісім міліметрів. Без покриття. Просто рубінчик, але такий красивий колір. І сімнадцятий розмір, сімнадцятий, ну він тут регулюється. Ось такий шматочок запеченого коралу, сімсот п'ятдесят гривень. Така як долька, чи що це, я не знаю, що це за форма така. Ось така каблучка. Розмір можна зробити, підігнути ваш... Так, підождіть, точно можна? Чи не можна? А, дівчата, воно запаяно. Ні, не можна. Значить, розмір шістнадцять і сім. Просто були такі моделі, там регулювався розмір. А тут все глухо. Насправді краще, коли розмір не змінюється в плані носки прикраси, це більш, як це сказати, практичніше. Остання у нас позиція на сьогодні, яку мені хочеться вам дуже показати, це ось такий кулон зі зміїною, зміючою яшмою. Такий красивий візерунок. Форма така сердечка, типу. вісімнадцять грамів. Тут камінючка крупна. Так, три з половиною на три і сім. Такий як медальйончик для ланцюжку, або, може, краще навіть для шнурочка шкіряного або каучукового. дев'ятсот гривень вартість підвіски. Ось така яшма. Таке щось незвичне, також що буває рідко. Це якщо приблизно подивитись, як з кольором, але так би я б носити не стала через те, що кулон дуже важкий. Треба йому дійсно або шкіряний шнурок, або каучук. Важке. Краще не вдягати на такі тендітні речі. Ну, не краще, а взагалі не, не носити. Туди щось маленьке-маленьке причепить. Але за кольором воно б виглядало так. Ось такі прикраси у нас на сьогодні. Всім дякую за увагу. <laughs> Бажаю всім гарного вечора. До побачення.